Росія може виробляти тисячу чотириста ракет на рік. Це дуже велика цифра, і е, лише одна тільки ця цифра має, е, ну так би мовити, е, бути е, такою красномовною, червономовною, е, м, я б сказав би, рисою усього, усього цього процесу, тому що Росія акценти робить на нарощування саме балістичних ракет, бо їх важче збивати. І Росія е, е, при цьому ще має кілька е, проєктів крилатих ракет, в тому числі нещодавно Медведєву продемонстрували ще й ще й одну нову крилату ракету, яку фахівці якось е, порівняли, ну, що вона їм дуже нагадувала A G M сто п'ятдесят вісім е, американську. Да? Тобто Росія, як завжди, вона е, копіює, вона е, намагається е, м, викрасти і робить це, в принципі, контрабандним шляхом різноманітні проекти. Це е, не тільки це і літаки, і автомобілі, і все, і ракети, все вона нічого Росія сама, сама нічого не зробила. Навіть дрони, ми бачили, е, що початкові дрони – це ізраїльські технології, які Росія придбала в, в дві тисячі десятому — одинадцятому роках. А далі ми бачимо іранські.